Сьогодні, коли я чекав свій автобус, після дев'яти годин на будівництві, я бачив, наскільки класні їдуть машини, звідти там Бентлі, туди-сюди, там Бехи, туди-сюди, все вкачені, всі класні. І я стояв, було темно, капав дощ, я стояв цю погоду і чекав свій автобус. І знаєте, що я осознав? Я осознав те, що ми не повинні спішити. Якщо у вас є складність в цьому житті, якщо вам складно, це окей. Головна ваша задача не здатись, коли вам складно. Бо якщо ви здатесь, коли вам складно, це вас, ці складнощі вас завалять на дно, і ви не зможете вже піднятись. Ви не зможете. Ваша головна задача фокус, фокусуватись на тому, так, мені класно, так, у мене таке життя, таке, такий етап в житті, що я повинен там кожен день без вихідних бути на цьому будівництві, з, з початку дня до кінця, піти додому, покупатись, поїсти, лягти спати і знову почати цей день. Так, мені важко, так, немає коштів, але я не здамся, я знаю, що я з цього вийду. Я знаю, що я буду ці кошти вкладати в себе, вкладати в своє навчання, вкладати в своє майбутнє, вкладати туди, куди я знаю, що це мені допоможе в майбутньому. Вийти з цієї зони, вийти з цього епізоду свого життя, з цього етапу, піти вище, а не буду зливати бабло або ще. Цим самим я хочу вам сказати, як би вам не було складно, як би ви себе не відчували, наскільки ви не були зажаті, наскільки би не було у вас складнощів в житті, це все мелоч. Це етап в житті, який ви повинні виконати. Це етап, в який ви повинні не здатись. Як би вам складно не було. Ви повинні не здатись, ви повинні сказати собі, я все зможу, і все змогти. Не тільки сказати, а взятись, не плакати, не нити, не жаліти себе, тому що життя тобі дало цей етап, щоб побачити, чи ти зможеш з цього вийти, чи ти станеш сильною людиною, чи ти будеш закалятись і зможеш стати тією людиною, якою ти хочеш, і піднятись на етап вище, чи цього не буде. Якщо цього не буде, я тобі скажу, що це буде. Плакання, нічого не вийде, на етап ниже і так залишиться на цьому будівництві, на заводі, на цьому етапі, і не будеш підніматися, тому що ти здався. Ти здався і ти звикнеш до цього. А ці люди, які їздили на класних машинах, вони не здались, вони не здались, коли було складно. Можливо, у них якісь там зв'язі, мутки, тямки, але вони не здались, у них є ці машини. У них є ці машини, вони катаються. Поки я, поки інші там на автобусах. Но я знаю, що цей етап, це тільки етап в моєму житті. Це не моє життя, це не моє майбутнє, це не моє минуле. Це етап, який є в мене сьогодні і буде ще декілька місяців, можливо менше, можливо більше, я не знаю. Но я знаю одне, якщо я не здамся, якщо я буду складати фінанси в щось в себе, якщо я буду качати своє тіло, якщо я буду щось нове вчитись, якщо я буду закидати, не, не буду закидати YouTube і буду знімати для вас відос, я знаю, що моє життя під... зміниться. Я знаю, що я піднімусь. Тому ось так, це відос маленький, але він, знаєте, він такий сочний, він тільки база. Тому підписуйтесь на цей канал, тому що тут кожен день відео, кожен день відео, якщо не основне відео, то є маленькі відоси. Тому я вас чекаю в нашій команді. Підписуйтесь і не забувайте підписуватись на мою інсту. Тому ми побачимо з вами вже в наступному відосі. З вами був я, Саша Кононг.